Всім привіт, з вами Lemok. І сьогодні ми пройшли черговий етап новорічної, новорічної акції «Зимові віражі» і отримали три стальні трофеї. Це нам довелося зіграти всього двісті вісімдесят дев'ять боїв. І от тут ми зараз, сорок п'ятий етап. До наступних трофеїв нам залишається сто сорок три бої. Давайте подивимось, що власне з них випадає. Е, у нас три дев'ятсот голди. Давайте подивимось, що нам там випаде. Ну, прем нам не треба. п'ятсот золота, чудово. десять аптечок. Золото взагалі. Можна ще. О, сімсот п'ятдесят. Чудово, чудово. Я задоволений. Ще б разочок, так і все. Блін, давай золото. Не дало нам золото. Ну, тим не менше, з трьох коробок випало дуже і дуже непогано. Це тисяча двісті п'ятдесят голди випало. Чудово. Просто офігенно. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи проходите ви дану акцію. Так як для танкіста чудовий шанс заробити голду абсолютно безкоштовно, просто граючи. Ну, як на мене, доволі непогано, причому плюшки постійно, постійно є якісь плюшки тут. Е, наприклад, ті жетончики теж нам дають е, можливість забирати різні трофеї. Е, буду проходити далі. Всім гарно дякую, бувайте.